Всіх вітаю на каналі ем те. В цьому відео розкажу вам, як максимально просто отримати двадцять доларів за просту реєстрацію на біржі Gate. Причому це не якийсь бонус чи купон, це просто двадцять доларів, які прийдуть вам на спот. І ви зможете їх одразу вивести за бажанням, покласти в стейкінг чи щось на них купити. Зможете розпоряджатися ними як захочеться. Спеціально для нас біржа запустила таке класне промо. Про нього ми вже написали в нашому телеграм-каналі, обов'язково підписуйтеся, ми тут постимо ще більше цікавого, аніж встигаємо постити на ютубі. Різноманітні акції, криптоновини і так далі. Конкретно ця акція буде доступна лише по нашому посиланню, бо, як я вже сказав, акцію зробили спеціально для нашого ком'юніті. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. Насправді тут це максимально просто і вам не потрібна жодна інструкція, проте ми вирішили записати це відео, щоб більше людей змогли дізнатися про таку можливість. Все, що треба зробити, зареєструватися на біржі, пройти верифікацію і закинути на депозит сто ю ес ді ти, після чого дочекатися закінчення акції і отримати двадцять доларів. Акція буде проходити до дев'ятого травня. За цей час вам потрібно зробити аккаунт і закинути депозит. Депозит не можна виводити до того, як отримаєте винагороду, проте ви можете спокійно покласти його в стейкінг чи торгувати на ці гроші. Головне, щоб ваш остаточний депозит не став меншим за сто доларів. Як закинути депозит? Найпростіше це зробити, якщо у вас вже є гроші на іншій біржі. Тоді можна їх перекинути і це зарахується за депозит. Для цього можна зайти в меню «Активи», «Управління коштами» і тут обрати «Внести on-chain». Нам одразу запропонують закинути монету ю ес ді ті. Обираємо далі мережу. Тут важливо обрати саме ту мережу, яку ви обираєте на іншій біржі, з якою відправляєте. Ну, найпопулярнішими є зараз бі ес ті, тобто Binance Smart Chain, а також тут внизу є Tron, ті ар сі двадцять, ними користуються більше всього. Мені особисто ще подобається AVAX. Наприклад, якщо кидаєте з біржі OKX, тут виходить найнижча комісія. Головний принцип – обирайте ту саму мережу, що й на другій біржі. Отримуємо адресу гаманця і кидаємо сто ю ес ді ті на нього. Інший варіант – це купити криптовалюту напряму. Тут є декілька опцій, Gate Connect пропонує непоганий курс, проте особисто я ним ще не користувався. пі ту пі, на жаль, на цій біржі не дуже розвинуте, тут доволі мало пропозицій. Після того, як закинули, просто чекаємо на закінчення акції. Після дев'ятого травня протягом п'яти робочих днів обіцяють нарахувати по двадцять доларів. Всього за умовами акції винагороду отримують перші сто людей, які виконають всі умови. Проте, за нашим досвідом, навряд чи всі призи розберуть, бо не так багато людей реально виконують умови. Половина забуде пройде верифікацію, ще половина не закине депозит, тому якщо ви готові виконати всі умови, не хвилюйтеся, що не встигнете. Всім вистачить. На цьому в мене все. Максимально проста акція, забирайте свій подарунок і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропускати нові акції. До зустрічі!